Всім привіт! Сьогодні День закоханих, чотирнадцяте лютого. І, мабуть, більшість жінок в цей день виглядають якось так, а ми з Кубанської поперлися на рибалку. Ну, друзі, ну коли нарешті стала така крига, нарешті вона стала, ну як не поїхати на рибалку? Сьогодні у нас по плану, це я <laughs> просто хочу вдітися, взяла носочки з собою тепленькі. По плану е, піймати зараз живця, хоча ми, як то кажуть, не перший день замужем, тому взяли з собою коробочку з карасями, але хочеться спіймати окуня, тому що я вважаю, що окунь для живця він кращий. І якось у мене з окунем рибалки були результативніші. Я сьогодні, між прочим, в лосінах. І не то, що ви подумали, не раді заставки з жопою, да? Просто, ну вона буде, конечно. Ну ви ж не посмотрите. Як... Хорошо, давайте так. Ставимо заставку жопою без жопи. Як дивиться відео? З жопою там, а без жопи. І не важно, що її відео нема, головне заставка. Ні, я просто ще утром була на тренувці. Це чесне слово. Я встала, поїхала швидко за живцем, поїхала в зал, і потім цей. То ж носочки взяла з собою реально, бо розуміла, може бути прохолодно. Єдине, що я е, забула через те, що у мене було багато задач зранку, я ж ще з собою продукти брала, ми будемо готувати. Я забула наколінники. І це, звісно, не ок. Але, слава Богу, не забула лідоступи, бо на минулій риболовлі це була, уявіть собі, моя перша риболовля в житті, коли у мене були е, лідоступи. І це такий кайф, я вам не можу передати. Ось так легесенько вони одягаються на взуття. Вони є різних розмірів. Все. У них, до речі, є додаткові такі а, Ольчик, фіксатори. Але у мене і без додаткових фіксаторів вони офігенно тримаються. Все, вони коштують щось там двісті гривень. І, от бачите, ніякого скольження. Так, показую, як піймати живця на мормишку. Ловлю я сьогодні на Оліну удочку. Про неї ви можете у неї відео подивитися, але м, удочка дійсно класна, це Акара. Е, і вона дуже делікатна. Коротше, щоб просто ми не повторялися, ви все одно дивитесь на нас обох, то там все дізнаєтесь. І такі спортивні мормишки. Сьогодні, ми вже з Олею там починали ловити, сьогодні окунь не дуже активний. Але коли він активний, я вам ще покажу, можна взагалі ловити на безмотилочку. Значить, ось така тендітна вудочка і кивочок. Е, окунь як ловиться? Ви опускаєте мормишку на дно і робите такі легесенькі постукування по дну. Потім, ну, о, от воно одразу вже клює у мене.
Але не взяв ще, ще маленький.
Угу.
Партнер проекту «Катя Рибалка» компанія Favbet. Так, бачите, ну щось були якісь попитки у нього, але
Подивись, може, жер.
може жер, да. А ну-ка. Да, жер.
<laughs> Опыт не проп'єш.
Да, да, да. Ну, до речі, от е, сказали, що не активний, а він раз і одразу клюнув. Ну, е, друзі, просто, просто це вже яка там одинадцята лунка, де ми його нарешті знайшли.
Клевета. Это все неправда.
От, бо ми ж знімали на Олін канал кіно, і знов ж таки, щоб були різні кінофільми, ніяких одинакових кадрів, все для вас. Короче, проводку все одно делать надо. Проводку делать надо. Ща. Так. Дивіться, наша мормишечка на дні. Постучали і потім поступово робимо таку проводочку і підіймаємо, підіймаємо, підіймаємо. Так, вудочка дійсно дуже, дуже-дуже делікатна, тому що е, ледь такі хитання пальчиком, і у мене вже працює проводочка. Глибина тут невелика, тому я не буду високо підіймати. Повертаю нашу мормишку. Раз, два, три. І це така реально безпроіграшна система ловлі окуня. Вона працює на всіх водоймах, де би я не ловила, просто в залежності від активності риби, він або от просто з кожного, з кожного, навіть без проводки буває бере, або отак от треба його трошки просити. Треба й трошки підготовувати взагалі кормовим мотилем, а не таким. Ну ми, якби жінки обезпечені. О, ох, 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 ти що, такий хороший був, прикинь, зірвався.
Ого. І з'їв.
Угу. Поэтому ми закинули такого мотиля. Ну, в цілому, просто треба трошечки підгодовувати і на точку рибу стягувати. Це насправді дуже азартна ловля. Я вам дуже рекомендую. Ще тиждень будуть такі щільні морози, я бачила прогноз. Обов'язково їдьте. Зараз вже кінець зими, всі зимові снасті зараз по знижкам. Тому, а що вам треба по факту? Вам треба удочка отака, лесочка гамакац.
Та це сама бюджетна рибалка, я тобі скажу.
Ну, лесочка гамакацу, ну там двісті, да, гривень десь зараз. І все, і мормишка хороша.
До п'ятисот гривень у вас комплект.
О, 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 ой, ти що?
О, прям. Давай.
Боже, така делікатна оснасточка, знаєш?
Ага.
Посмотри на цього окуня.
А. Big fish. Ну, красавчик.
Ну, на живця то, що треба.
Угу.
То, що треба. Так що такі справи, друзі.
Він даже не знає, що тут буде.
Все, я вам не буду показувати рибалку на...
Ти його впустила. Ти будеш далі показувати рибалку.
Туши, туши ту камеру, блін.
Каже, туши, ага, ти потухла.
Ну, хотіла сказати, що ми вже йдемо на жерлиці. Ти вже ж на своєму каналі розказала, як ловить на мормишку. Все, люди подивляться,
Як ти упустила окуня, стала.
як я єдиного окуня, якого поймала, сразу просрала, да.
Ой, Боже.
Але на ці реально, на ці просто делікатні оснасточки, он є, на ці делікатні оснасточки клас. І бачиш, тільки підгодували, сразу і прийшов.
Ага.
Все, Оль, це той самий.
Все, пожалуйста, в банку його, хорошо?
Все, домовились. Так що е, не переключайтесь, ідемо розставляти жерлиці. Той випадок, коли лід вже товстий і краще буром користуватися, але у мене бур настільки тупий, а лунок треба всього поки що п'ять штук. Тож попрацюємо ось так. Опа. Памс. Подивимося зараз. Опа. Спеціальними приспособленнями. Ну, надо ще, да, чуть-чуть, вдруг у нас буде монстр. У нас по-спортивному п'ять штучок, і то на двох.
На двох.
Да. Так, раз. Лід прозорий. А, кстати, там у нас відео на тіктокі. Реально, полтора мільйона переглядів. І люди всі думали, що ми дуже на тонкій кризі. Просто коли крига прозора, здається, що вона тонка. Ми не ходимо на тонку кригу. О, а люблю дивитися, як люди працюють. Ну, льод хороший, да?
Льод тут лучше, ніж там, я тобі скажу. Він е, більш таки монолітний.
Ага.
Так, все, дай.
Всі пам'ятають легендарне відео наше минуле з Олею. Ну, ну, буває, ну що скажеш, то, то забули катушечку відкрити, то ще щось. Саме головне, що розібралися, вас повеселили, але я зараз хочу показати, коротше, в коментарях підписники написали один лайфхак, як правильно опускати жерлицю. Зазвичай я одягаю живця і прям, прям з живцем одразу опускаю оснастку вниз. Але я просто насправді на жерлиці ніколи не ловила там, де велика глибина. А якщо, наприклад, глибина там десять і більше метрів, то як мені сказали, люди роблять? Спочатку опускають оснастку без живця на дно.
Так, все, на дні ми. Натяг робимо. Раз, два, три оберта. Фіксуємо катушку. І тільки тепер, коли вже у нас відміряна глибина, яка у нас тут десь, ну, пускай буде два, менше двох метрів, десь метр сімдесят. Ми вже зараз тільки одягаємо живця. І, і, і. Е, так, до речі, ще я хотіла що сказати. Е, я одягаю живця, не пробиваючи. І хто сказала, нафіга тоді тобі карабін, якщо ти ловиш на двійник, да? Бо у нас така от історія відбувається. Іноді через це бувають сходи, але не забувайте, тут же ж у нас зараз риба буде. Е, просто з трійником, ну, це треба трійники шукати з дуже довгим цев'йом, бо я все ж таки е, вважаю, що краще живця не пробивати гачками, а одягати ось таким чином, як зараз. Тому що, е, ну, на мою особисту думку, він так вообще з'їбатися може. <laughs> На мою особисту думку, він так довше живе, так. І коли риба вже клюнула, вона зазвичай з цього карабіна з двійником не злітає. Але, але можуть бути такі нюанси. Можуть бути такі нюанси. Ну, я не знаю, може мені ще, ну, тих живців їм все одно хана. Ну, коротше, якось так, і все, і він плаває собі непробитий. До речі, от в цьому ще е, варіанті, як ставити жерлицю ось так, я одразу бачу мінус. Е, якщо на вулиці зараз у нас вже плюсова температура чи ноль. Якщо буде сильний мінус, оце поки ти все одінеш, леска вже примерзне і може заплутатись. Так що, бачите? Так. Ми з Олею рибачки серйозні. Ну, ми просто забули на рибалку на щуку, просто забули гачки. От просто, ну, що можна забути, да? Ми забули гачки. Тому я там довго розпиналась вам про двойники, а зараз буде рибалка на тройники. Придеться живця пробивати. Позичили. Дякую. Бачите, як хорошо бути хорошою людиною. Люди тобі просто можуть позичити, навіть подарувати два хороших тройника гамакацу. В ефірі наша постійна рубрика «Люблю повеселиться, особливо пожрать». Поки у нас риба не клює, як ви бачите, ми збираємось поїсти. І сьогодні готуємо шакшуку. Хто не знає, шакшука – це така, ну, по факту яєшня, але дуже смачна, з різними овочами. І готується вона дуже легко. Треба морква, перець, хто любить чилі, цибуля, часник.
Можна вопрос? А де морква?
Я сказала морква? От увага, як виглядає морква. Боже мій, що в мене в голові?
Та нічого, катушку ж тоже не надо открывать.
Катушку не треба відкривати. Так, ребята, значить дубль два. Томат, болгарський перець, чилі, хто любить гостреньке, цибуля і, звісно, чесничок. На шакшуку нам потрібно багато овочів, от, щоб вони дали свій сок, тому що в цьому і весь смак. Коли буде така подлівка, овочі будуть кипіти, і в цю подлівку ми якраз і закинемо наші яйця. Так, е, за нарізочку сьогодні мене ніхто не сварить,
Як і завжди.
як і завжди. Нож хоча б взяла опять з дому гострий. Просто така.
У мене просто люди, знаєш, що питають?
Тебе буде не слышно, а ну йди ближче.
Е, в мене люди просто що питають. А, а вона завжди так ріже, і на мастер-шефі вона так різала.
Да, на мастер-шефі мене е, вчив Ектор нарізати, мене вчила, так, мене вчила Ольга Мартиновська нарізати.
Судя по всьому, не навчили.
Ще ні одного учасника е, обидва судді одразу не вчили нарізки. І ну, вони просто потім по ходу. Я говорю, у мене своя система. Ой, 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 ой. Ой, дуже, знаєте, важко. От чому погано, погано, неправильно вчитися робити проводку на щуку? Потім дуже важко перевчитися. От так само з нарізкою. Коли це от привикаєш по-дебільному це робити. Но я не кухар, дивіться, не професійний кухар, я не шеф, я не працюю там десь в закладі. Тому, в принципі, я аматор. Яка може бути до мене претензія? Я ділюсь своїм життям, правильно, своїми рецептами, які прості, смачні, які у мене получаються. От зараз мені, я думаю, напишуть купу людей в коментарях, що, оказується, вони весь цей час готували шакшуку, а не знали, як воно називається. Чесничок я дуже люблю отак от нарізати слайсами тонкими. Є оці всі чеснокодавки, але це вважається непрофесійна <laughs> історія. І чесник всі шефи нарізають там дуже дрібно або слайсами. Але ось коли мова йде про шакшуку, я люблю, щоб кожний овоч, який в ній є, був зрозумілим.
Опознаний.
Угу. Угу. Так, всі овочі нарізані. Коли я готую вдома, я люблю томат бланшувати. Дуже мені не подобається Коли відслоїться оця шкірка томатна. Але, ну, в даних умовах тут, ну, нема мені де бланшувати томати. Ми приходимо к самому вже головному етапу. Спочатку трошки посмажимо цибулю з чесником і чилі, а потім додамо все інше.
Ого.
Небагато олії, тому що ми ж на П П. Оль, це небагато, у нас овочей ціла купа це.
Небагато, валила пів літри олії.
Яке? Скажіть, будь ласка, люди добрі.
Це не багато чи багато? От просто мені інтересно. Давай, кидай.
Нічого не прогріла сковородка.
І небагато цибулі.
Цибулі от якраз багато. О, ні, нормально, вже починає шкварчати.
Та ладно, сьогодні день Валентина, давай. <laughs> Давай, цибуля, часник, селедки не хватає.
<laughs> День, внимание, День Валентина. Беремо часничок, цибулечку, да? О, от так.
І відшиваємо від себе людей, які нам не надо.
Ніякі вампіри нам не страшні. Все, спочатку цибуля, чесник і чилі трошки, а потім все інше.
Трохи так.
Цибуля у нас підрум'янилась і додаємо решту овочів. Так. Приправляємо наші овочі сіллю, перцем і взагалі вашими улюбленими спеціями. І накриваємо кришкою. Нам треба, щоб овочі тушкувалися, але щоб вони не втрачали свій сік. Щоб там оця створилася така подлівка, в яку ми зальємо яйця. Що, Оль, не клює?
Думала, тобі обрізувати ложку. А.
Я буду. <laughs> Ну, естественно.
<laughs> Все-таки я тебе хорошо знаю.
Ну, спочатку я... М-м. Я просто спочатку подивилася, ну, може, тут щось стрельнуло.
Ага. Ні-ні.
Ну,
Може, тільки поперек або коліно стрельне. Угу.
і на шакшуку треба велика кількість зелені. Ми її вже будемо в самому кінці додавати. Тут у нас я взяла петрушку і зелену цибульку. Взагалі, зелень до будь-якої страви, як на мене, це просто ідеальне доповнення до супів, до основних страв. Це дуже смачно, корисно. Клітковина. М? Ми ж на ППшечки з Олею взагалі.
Угу.
Ми просто дуже, знаєте що, ми просто дуже серйозно готуємось до літа. А то у нас є Алінка, ви ж за нею вже сумуєте, мабуть. Алінка постійно нам заставки ото спасає красивими такими потягнутими жопами худими.
Жопами.
То ми, коротше, з Кубанськи надивилися ото і подумали, надо, подписчики, вас теж радувати такою красотою. О, бач, от сок виділяється.
Угу.
Нам треба все одно, щоб овочі протушкувалися, тому нехай тушкуються.
Враховуючи, що у нас минула риболовля без вистрілів майже була жерлиць, то ми вирішили все ж таки продивитися, може, тут щось і є. І вона на місці стоїть. Я не думаю. А ну, ні. Тут тільки наш... Блядь.
Зато стрельнув.
Зато стріляє, о, перевірено, ця стріляє.
Такий сніг спускається.
Сніг пішов. Та ти що, романтика. <laughs> Це капець, мать. Ми з тобою ще чотирнадцятого лютого не були, да?
Да.
Разом на риб... Ніхіра, тут теж нема. Вертаємо. Ну, більше всього в мене...
Підписники кажуть, що некрасиво таким баришням матюкати.
А ми ж не матюкаємося.
А що ти тільки що було? Ніхера.
<laughs>
Хрін, знаєте, що таке?
Це літературні слова, це літературна мова.
Це рослина така, хрін. Ви ж з борщом. Що там?
Окунь є, він вон плаває.
А, я думала, так якось повело, типу, поняла.
Да, да, да. Розмечтались.
Да. Так що до борща хрін використовуєте, от ми і вживаємо.
Ні, все, галяки. Там просто оті от пацани сидять, вони собі нормально, вони по п'ятдесят, і у них якраз риба клюнула, а ми на суху, тому у нас і не клює.
Да. Короче, нам ще треба і по п'ятдесят.
Да, ну ми ж з тобою не побдам...
До жерлиць, до ножів, крючків.
Ми дом... Ні, ми просто домовились.
Нам треба ще.
Пацани, ми крім, крім крючков, ще щось по п'ятдесят не взяли, то не, не клює, пацани.
Все, зараз підемо домити. Сніг так іде.
Так, дивіться, у нас там така краса. Юшечка вже так підзібралася. Можна ще чекати, звісно. Ну, я вже так хочу їсти. Дивіться, робимо такі ось луночки. Луночки.
Короче, і тут луночки.
Луночки, да, везде. Отак от такі луночки. І в ці луночки нам треба забити яєчко. Опа.
Клас.
Раз.
Щось так холодно, що білок і не біліє, поняла?
Ну,
А воно кипить.
зверху на яєчко трошки ще солі, тому що там вони всередині про, просоляться внизу, а от зверху і можна оп, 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 оп. Все, накриваємо кришкою і готуємо, коли приготується жовт, білок, але жовток має такий залишитись, ну, коротше, жидкий, да, я люблю.
Текучий, як ото глазунька називається.
Да, да, глазунька, глазунька така.
Тільки в нас немає ми... хліба, щоб його. Точніше, як в нас немає? Ми не можемо його з'їсти.
Ми не можемо їсти з хлібом. Да, по-хорошому, коли береш такий хлібчик і прям вимакуєш, но дієта – це є дієта.
Виличкувати будемо.
Зато летом,
Красива жопа на заставку сама себе не зробить.
так не только заставка, дивіться, если мы до лета похудеем так, как мы хотим, то мы вообще будем все видео на купальниках, все видео.
Хочете так? Тоді пишіть, щоб ми хліб не їли. <laughs>
О, все, готово. Білок схопився, жовток ще е, рідкий. Отак от зелені прям не жаліємо. І все, вогонь ми вимикаємо.
Мені головне сказала,
Я, <laughs> так, дивіться. Я взяла дієтичні, самі дієтичні хлібці, які тільки є. Але, але Кубанська сказала, о, диви сюди.
бреше і некрасиво.
М-м.
В цей момент я тебе не люблю.
Але Оля сказала, навіть таке дієтичне, там, де є борошно у складі, вона не буде.
Так ти мене на цю аскезу посадила.
Я тебе підсадила, да. М-м.
А тепер я должна дивитися, як вона запихає.
Оля, диви. М-м. Просто вау. <laughs>
Каже, вау.
М. Обалдеть. Блять, як це вкусно. Я що, матюкнулась, да?
Ні-ні. І хліб ти не їсиш.
М. Фу.
Сердечко.
М.
Понимаєте, от е, як е, будь блогерами? Це коли ти голодний, як собака, в тебе бурчить, но ти должен б- дознімати її, понимаєте?
М. М. Блять, Оля, це просто
Я тобі вірю, Катя. Я тобі вірю.
можна сойти з ума.
Да-да-да.
Що?
Сейчас подписчики напишуть, яке горло, який рот. Ну ладно. <laughs>
<laughs> Налітай.
На цьому і заканчуємо відео. Наконец-то я дождалась.
Газуй прям з каструлі.
Це каструля.
<laughs>
Ти е, не то, що нарезку класно делаешь, ти не отличаешь сковородку от кастрюли.
Так, я вам хотіла одну штуку показати. Зараз вже холодно. І дуже в мене швидко сідає телефон. Ну, хоча зазвичай на риболовлі в мене ще ніколи такого не було, щоб він прям завжди витримав. До речі, Олечка, ще нас тут з тобою жде ось це.
Чехвір?
Да, в мене <laughs> чефір чи ні, перевіриш. Бачите, у мене в рюкзакі лідоступи, чайок, павербенк. У мене там ще є мормишки всякі різні. До речі, класні оці мормишки Viking, але е, ми, просто у мене не було такої, такого дрібного розміру, як сьогодні дрібний окунь клював. У мене всі оце все вони крупні. Хоча оці от кольорові, це якраз ці е, мормишки, той варіант, коли можна ловити на безмотилку. Це наш український бренд. О, от диви, яка безмотилочка.
Да, оце на окуня класно.
І, коротше, там є вудочки, але е, балансіри. У мене є. Ну, я просто балансіри не дуже люблю, коротше. Ну, поняли, удочки з катушкою під балансіри.
Да, я поняла, я знаю.
От. Ну, зверніть увагу, я залишу вам посилання, там ціни просто вообще, ну, дуже класні. А що я казала про павербанк?
Угу.
Немножко розказала, да? Реклами під конець. Дивіться. Е, сколько тут, по-моєму, двадцять тисяч?
Ні, це більше. Це сорок, наверное.
Це сорок, да? Вот у мене дев'яносто відсотків. Коротше, він ще з фонариком. Він теж коштує недорого. Це Скіф. Теж наш бренд український. Блін, але його так надовго не вистачає. Ну, зараз телефон Олі, зараз заберу заряджатися. Я не знаю, ну, раз десять точно можна айфон ним зарядити. І тут ще так удобно його носити можна. По чайочку. І будемо, друзі, вже їхати. А що робити? Ми їжу всю з'їли. Е- риба не ловиться. За весь день одна риба, це, я вважаю, що це случайність. Тому що у мене зазвичай тут на цьому озері дуже класно клює. Ну, таке, щоб я п'ять щук поймала, це мінімум. Це перший раз так, що, ну, коротше, не ловиться щука. Та й окунь був прошений, якщо чесно. Тому, так сказати, ваше здоров'я, Олечка, це тобі.
А.
Дякую всім, хто додивився. Ми ще поїдемо.
Обращай внимание, це не чефір. Він світленький.
Це зелений чай ще, подожди.
Та прошлый раз теж був зелений, але він став уже чорний.
<laughs> Коротше, я дуже рада, що ви дивилися це відео до цього моменту, це до кінця. Дякую вам. Муа. Пока. І гарно відсвяткувати День закоханих.